Мій перший виступ після поранення, вони живот перерізаний, всі кишки мені винімали, печінка зустріляла, легеня там простріляла. І мені лікарі казали, ти не то, що співати не будеш. Я 20 років віддав, я в Італії вже в театрах співав, це все моє життя було. Не то, що співати не будеш, казали, ти ходити, не будеш, трубками все життя з дренажами будеш ходити. Я кажу, мене дуже надихали військові, коли от, ми лежали в харківські реанімації. Вони виглядали як такі, як їх зібрати в кучу не можна. А вони виживали і потім ще додому повертались до близьких і живуть. Зараз все окей, не всі, звісно. Але деякі з них і, мене це дуже надихало, що вони так можуть. Я думаю, чого я тоді не можу? Я вірив, що я знову буду співати. І вже в Німеччині доставили мене в Німеччину на лікування, то там більше на реабілітації було ніж на лікування. Вони не проводили таких серйозних операцій, як в Україні змогли провести. А через декілька місяців я до мене зайшов лікар і каже: О, якщо ти про співак, співа, я лежу весь перерізаний, живуть перерізаний, помір, весь кров'ю там ще течу. Зараз ми тебе вилічимо, ти нам даш концерт. І, а я, а він пошутив, а я це всерйозно сприйняв. І я позвонив в Антонаті Міщенко, це оця піаністка, яка на Майдані в 2014-му грала на морозі. В Києві станція Мітро є з її портретом. Вона до мене приїхала спеціально, приїхала BBC, CNN, The New York Times. І вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерти, інтерв'ю, зробили про це там, велике інтерв'ю, себе. Ну, яким на враження було, ну мужик, ну нарешті я співаю. Ну, я взагалі, я вижив, я хожу, я ще можу співати. Ну, це взагалі чудо було. Я був дуже щасливий.